Вітаю усіх із початком нового тижня. Робочого, хай він буде продуктивним, легким. І перед тим, як розповім вам про свою сьогоднішню ранкову біганину з яйцями, хочу вам дещо показати. Ну, по-перше, подивіться, скільки, скільки бобляшків і квітів на клематисі. От я уявляю, як він зацвіте весь. А по-друге, хочу вам показати, яка квітка величиною. Ось. Не бачу, чи видно, сподіваюся, що видно. Квітка ось так величиною у мою долоню. Ось, ось так кладу долоню, і ця квітка на всю долоню. Ось так ще трошки. Ось ця, бо ті, що розпускаються, то ще меншенькі, а ось ті, що вже гарно розпущені, оце подивіться, квітка на долоню. Краса. Ну, ось це мій результат по інкубації яєць. Кохів немає жодного, усі яйця бовтають, і бійців теж достатньо таких, що бовтає. Є, вийняла я з інкубатора дванадцять курчат. Одне, останні до, долуплювалися важко, доводилося шкарлупку віднімати, допомагати їм розкручуватися, і, напевно, що тому, що вже вони довго, значить, лупилися, одне з'явилося на світ з якоюсь такою, знаєте, водяночкою. Покажу, от, але що хочу сказати, двоє ще долуплюється, інкубатор працює, двоє ще в інкубаторі. От, буду бачити, попідсихаю трошки, допоможу їм звільнятися від шкарлупки. Але, але перевірю ще раз яйця кохів на заплідненість, чи вони запліднені. Якщо запліднене хоч одне, зараз буду йти перевіряти, то знову буду класти в інкубатор ті яйця, які у мене є. Сапа мені вже зробилася новенька. Що ти хочеш гонити мене на город, а?
Ось до, тримай в одну руку. І цим разом одна коло одної не бити, це довше й держав в другу руку. І вперед. А я буду ззаді заглядати.
Добре.
Розбила яйце кохи, вам має бути видно те, що видно мені. Ось, воно запліднене. Тому не здаємося, а закладаємо інкубатор. Значить, ось у мене коробочка яєць кохів. Е, скільки тут, я не знаю, зараз порахую, тому що не рахувала, як збирала. Ну і одне яєчко ось меншеньке, це одне яєчко, те, що бентамка знесла ще там, де вони були закриті. До речі, де вона несеться, наразі я так ще не знайшла. Не вистежила, не вийшло. Думаю, що ось уже як буду вдома, то я обов'язково знайду. Ну що, не знаю, у чому була причина. Тільки що вийшла, поговорила з Юрою, і Юра висловив таку думку, що швидше за все, то були перші яйця тоді, коли кохи були ще закритими. Ну і ось такий результат. Ну це ж то розбила, яйця запліднене. Значить, буду надіятися на цей раз уже, на цю інкубацію. Ну просто навіть довше, довше немає сенсу, щоб вони лежали, тому що, ну, тому що гаряче. Не хочу я, щоб вони довго лежали, тому вже кладу, стільки їх є, стільки буду класти. Буду пробувати. Інкубатор налаштований, температура виставлена. Можливо, десь градус Юра ще додасть. Я так собі думаю, можливо, один градус спробувати додати, будемо бачити. Так, клала, порахувала двадцять три яйця кохи і одне яйце бентамки. Все. Накриваю інкубатор. До речі, запитували мене, який інкубатор краще, ручний переворот чи механічний. І нас механічного ще ні разу не було, тому я сказати не можу. Але що я ще одне зробила з яйцями сьогодні, то це підклала ось під цю квочку, яку я дуже довго гонила, і від качки, і від кохів звідти сліва, щоб вона яйця не їла, бо це саме ця курка, яка яйця їла, все. От. І нарешті вже я маю можливість її підкласти їй яйця, тому що вона дуже настирлива. Вона ніяк не встає, вона біжить і тільки де побачить яке яйце, вона сідає і на ньому сидить. Тому я вже не знаю, чи вона зараз втече. О, бачите, яка вона? Вона добре знає, що я її <laughs> можу трішки вибити. От, і вона треба забрати з цього, витягнути. А може, хай лежить, вона вже на ньому так вмостилася. Е, одним словом, пожаліла я її і підклала під неї п'ятнадцять цесарчиних яєць.
Е, скажу так, е, висижували у мене бійці минулого року цесарят, але е, їх потрібно буде просто відразу від неї забрати. Відразу забирати, їй не потрібно давати водити, все. Тому що цесарят водити вона не буде. Ще якщо е, своїх курчат, да, ще може водити. Цесарят ніякому разі. Тому вона зараз у мене якось таки, е, тихенько, зараз я йду. Е, вона в мене якось такий міні-інкубатор. Просто щоб посидіти на цесарчиних яйцях.
Так, ну ось вони, мої бійці, деякі вже як справжні бійці, ці, що вилуплені раніше. От, деякі, бачите, ще <laughs> їм зовсім важко. Але що хотіла показати, оце цим, що важко, вже я допомагала, знаєте, їм від, з яйця з'являтися. І дивіться, ось одного курчатки, яка збоку, ну не знаю, якась, якась водянка, щось таке. Ну, хай собі воно сидить поки, воно живе, живе. А там будемо бачити, що з нього буде. Так, ось це такий, значить, і ще двоє. Це, ну да, дванадцять тут, четверо, четверо, восьмеро, десятеро, дванадцятеро, дванадцятеро тут і двоє ще в інкубаторі. А далі, ну, побачимо, що, що з них буде, знаєте, що, що буде з оцих, що це пізніше. Ой, чи вони вичихаються, чи ні. Ще навіть не можуть на лапки стати нормально. Тому що ті, що вже перші, то вже гарненько собі довбуть, бачите, їдять.
Ну, а тут у нас, слава Богу, все чудово, можна сказати, тому що цесарята звикли до каченят. Каченята гарно ростуть, їдять, пасуться, купаються. Закрита з ними тут одна качка, ця, що привела нам п'ятеро каченят, з яких лишилося тільки четверо, спасибі нашому біляшику. <laughs> Тому що, аби ж їх зразу було сюди закрити. Що? Да.
То я поїду.
Куди?
Люба, скакуй назад.
А каву?
Що?
А кава?
Ну то ти ж на дворі будеш каву. А я в Люба рибу куплю, каві дар.
А.
То, е, значить, е, ходила вона і десь їх завела близько до цього нашого біляшика, і він одне каченя вхопив. Собі помотлошив, помотлошив, прокусив йому <laughs> біля голови і одним словом замучив. Тому лишилося четверо. Але вже вони з нею тут закриті. Дивіться, яка вже різниця між цими опецьками і тими маленькими. А? Ну ці вже геть опецьки напроти.
Ну і насамкінець з яйцями лежить у голубів ось у червоних шкарлупка. А що це означає? Це означає, що у них є голубенятко одне. <laughs> І знов зловляю. Дивіться, яке манюня виглядає манюсіньке. Є, таке я правильно Юрі казала, хай сидять хоч на одному, може, виведуть. Виявили.